Так, винесли вже до теплиці нашу ранню капусточку, тому що коли ось такі є вже сходи, температуру ми понижаємо, щоб вона не витягувалася. Капуста не любить спеки. І якраз сьогодні трішечки протопимо в теплиці буржуйку. Сію гіркий перчик сьогодні. Дивіться, всю розсаду ми сіємо у декілька етапів. На відстані десь тиждень або навіть і два. Для чого ми це робимо? По-перше, в нас велика кількість розсади, і якщо вона поспіє, підросте в нас в один етап, ми просто не встигатимемо робити перевалку. По-друге, це страхує, що ви будете з врожаєм. Чому? Ви висадили розсаду у відкритий ґрунт першого етапу, і були якісь погані погодні умови. Вона у вас вся просто загинула. То у вас підростає вже розсада другого етапу, і ви вже застраховані, що будете з врожаєм, тому що у вас ще є розсада. Розкажу, які сорти томатів ми сіємо кожен рік, перевірені часом і людьми, які в нас замовляють розсаду. Дивіться, томат Ляна, він низькорослий, хто питав. І, до речі, цей сорт підходить, щоб сіяти одразу відкритий ґрунт, але ми вирощуємо розсадою. Де-Барао червоний, шоколадний. Це пізній сорт, гарно підходить для теплиці, будете дуже довго з врожаєм. Сорт Ріо. Оце дуже класний сорт. Ці насіння скуповують вже в усіх магазинах, бо вже знають про нього. Він непримхливий, дуже врожайний. Підходить і на вялення, і на засолку, і томатний сік з нього можна, усе. Потім Волове серце золоте. Це насіння сіємо вже другий рік. Дуже сподобалось в минулому році. Наче, знаєте, таке томатне манго виходить, дуже м'ясистий. В цьому році вперше посіємо товстий джек, тому випробуємо. Ось цей томат Санька, ультраранній, непримхливий, ще його <laughs> називають як воші, тому що ну дуже врожайний, просто не будете знати, куди діти. Томат Хурма, він такий жовтенький, і Мікадо рожевий. До речі, за рахунок Мікадо скажу, що в нього листя трохи інше, ніж у всіх інших. Схоже таке на картопляне листя, тому не дивуйтеся.
Тепло – це завжди стимуляція росту, холод ж діє навпаки. Наприклад, якщо у вас в ґрунті дуже довго сидить перчик або баклажанчик, то його теж можна пролити теплою водою, це буде додаткова стимуляція переросту. Покажу, як виглядає вже наша рання капуста. Їй дуже добре, ось тут в теплиці. Дуже часто запитання, чому вона витягується. Плюс 20-25 градусів, то для неї дуже жарко, спекотно, починає тягнутися, або ж світла не вистачає. Плюс 15-12 градусів для неї нормально. Так, пам'ятаєте, ми сіяли 15 березня в теплицю без опалення. Я нічим не накривала тут. Сьогодні 19 березня. І дивіться, що в нас тут вже виросло. Почала проростати редисочка. Тож скоро-скоро і будуть сходи. Ще дуже хочу подякувати за підтримку нашого каналу, за ваші коментарі, лайки, підписку. Це дуже для нас важливо. Якщо чесно, вже декілька років я веду Інстаграм активно, до Ютубу лише зараз дійшли руки, але бачу, що тут дуже така класна аудиторія. Дякую вам. Ми займаємось, бачите, продажем розсади і ділимось з людьми тим, що ми знаємо. Знаю, що багатьом будуть доречні ці поради, те, що ми використовуємо, тому що багато хто зараз теж думає, чим можна зайнятися в селі, що можна зробити, щоб заробити і підтримати себе. Ось, якщо будуть якісь питання, можете задавати в коментарях. А наступне відео будемо вже, мабуть, сіяти і помідори, баклажани. Капусту ми сіємо на початку квітня, це пізню капусту. Огірочки теж на початку квітня. Тож побачимось.